Фермерське господарство «Прогрес Бері» впроваджує сучасні технології вирощування та переробки органічних ягід малини, полуниці та бузини за стандартами Євросоюзу. Підприємство має в обробітку землю площею більше 35 гектарів. Знання, досвід та натхненна праця фахівців дозволили підприємству досягти значних результатів, а саме врожайності до 14 тонн малини традиційних способів виробництва, 10 тонн органічної малини з гектара. Власник фермерського господарства «Прогрес Бері» Олег Кудлай більше 10 років працює у сфері агробізнесу, з яких 5 останні займається органічним ягідництвом.
Фермерське господарство «Прогрес Бері» щорічно реалізує понад 700 тонн ягідної продукції. Наш холодокомбінат має потужності шокової заморозки свіжих ягод до 10 тонн на добу. Ми плануємо збільшувати потужності виробництва. Сприятливі ґрунтово-кліматичні умови, традиції ягідництва нашого краю стали гарним підґрунтям для успішної підприємницької діяльності фермерського господарства «Прогрес Бері». Ми працюємо з найурожайнішими сортами британської та американської малини. Високий попит у наших клієнтів має смачна малина селекції Краснокутської дослідної станції садівництва. «Прогрес Бері» має сертифікат на систему керування безпечності харчових продуктів та сертифікат на виробництво, зберігання, експорт ягід органічної малини, полуниці і бузини. Швидка заморозка свіжої ягоди дозволяє зберігати її корисні властивості та привабливий вигляд. Кожна партія малини відправляється на експертизу в європейську лабораторію. Ми вже маємо досвід експорту нашої органічної продукції до Німеччини, Франції, Італії та Польщі. Органічне садівництво вимагає багато турботливої праці людей. В сезон ми залучаємо до збору врожаю більше 200 працівників. Фермерське господарство «Прогрес Бері» запрошує до співробітництва європейських партнерів, які зацікавлені у закупівлі якісної та смачної органічної малини, полуниці, бузини та ягід, вирощених за традиційними технологіями.